Даний проєкт реалізовується громадською організацією ІРЦ «Правовий простір» за підтримки гуманітарного фонду «Аcted» та Українського гуманітарного фонду. Даним проєктом саме у Калуській територіальній громаді передбачена допомога прихисткам. Це у нас три прихистки в селищі Мостище, в місті Калуш та в селі Боднарів. Для даних прихистків, відповідно до проєкту реалізації, у нас є такі заходи, як видача гігієнічних наборів для кожного мешканця шелтера, екскурсії для бажаючих, а також для тих ВПО, які є в місті і відповідно пройшов реєстрацію на участь в даному івенті. Також у нас передбачено гаряче харчування протягом 2 місяців та закупівля ІТ-обладнання, різного роду побутової техніки та потрібних речей для того, щоб покращити умови проживання в шелтерах. Це 3 місяці, враховуючи всі видачі всіх наборів, які у нас заплановані, і гаряче харчування 2 місяці. Тобто загальна кількість у нас 3 місяці, харчування 2 місяці, ну і ще місяць для видачі ІТ-обладнання, спортінвентарю, які наразі, і інших речей. Це є безповоротна допомога для кожного шелтера, відповідно до кількості людей, які там мешкають, проживають. Це у нас є і ноутбуки, проектора, полотна під проектора і різного роду техніка.